Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Єдина жінка-прикордонниця на посаді начальника відділу бойової та спеціальної підготовки – підполковник Марина Жадобіна. Про фах військової мріяла з дитинства. Коли почалася війна, їй довірили врятувати прапор частини. Історія жінки-воїна у матеріалі військового телебачення.
Підполковниця Марина Жадобіна уважно стежить, як на навчаннях стріляють солдати.
Оці військовослужбовці стріляють з гранатомета перший раз. І спостерігаючи за їх обличчям, я можу їх, його порівняти з людиною, яка от як перший поцілунок, знаєте? І вони щасливі, в них, а особливо в мішень поцілив, то це взагалі джекпот.
Марина не просто інструктор, вона начальниця відділу бойової та спеціальної підготовки сто п'ятого прикордонного загону. Це єдина жінка-військовослужбовець, яка займає таку посаду серед прикордонників.
На сьогоднішній день мені поки що, мабуть, одні з перших довірили таку посаду. Для мене це, це означає те, що тобі довіряють, в тебе вірять і, можливо, все ж таки принцип гендерної рівності.
Марина мріяла стати військовою з дев'ятого класу. Мама, каже, здивувалася, але підтримала доньку і та почала готуватися.
Це вже був одинадцятий, два роки пройшло, я там бігала, пригала, віджималася. На той момент мені було сімнадцять років, я взагалі не орієнтувалася, що є різні роди військ і, ну, що це велика різниця. От мені сказали, що є військова академія, все, мені цього було достатньо.
Вона згадує ніч, коли почалася війна. Її тоді розбудив дзвінок оперативного чергового.
Як я побачила на екрані телефона цей номер, я одразу зрозуміла, що це не просто так. Я отримала завдання від командира загону про те, що в складі групи вибуваю із завданням вивести бойовий прапор нашої частини.
Будні офіцера, постійні навчання та підготовка. Кожен елемент відпрацьовують кілька разів для того, щоб завжди бути готовим захищати батьківщину. За матеріалами військового телебачення Ольга Читайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.